Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброї ночі, студія. Доброї ночі.
Ми бачимо, що у вас досить темно. Я так розумію, що у вас відключили світло, мабуть.
Так, у нас романтичний вечір сьогодні з вами буде, але головне, що ми живі, здорові, ми все переживемо.
Як... Добре, дякую. Ну що ж, давайте, мабуть, розпочнемо. Ми, можливо, пізніше повернемося до обговорення зернового коридору. Я хотіла вас запитати, я знаю, що ваша аграрна рада зовсім скоро випустить інтерактивну мапу, яка нам покаже всі збитки українського агросектору. Тобто, я так розумію, що на сьогодні ви вже проаналізували всі ці дані. Ви можете взагалі сказати нам, наскільки вони серйозні збитки нашого агросектору за час повномасштабного вторгнення росіян?
Ну, насправді робота ще триває. Це початкові етапи збирання інформації. Ми цей проект розпочали з нашими партнерами ю ес ей ай ді Agro, яка працює в Україні вже багато років і підтримує аграрну галузь. Насправді, якщо ми оцінюємо збитки, вони дійсно сягають сьогодні мільярди доларів. Якщо ми говоримо про інфраструктуру, це порядка від чотирьох до шести мільярдів доларів. Також нам слід говорити про ще не вивезені такі зернові наші потенціали, які теж вчасно не були реалізовані, відповідно, вчасно не надійшли кошти. Це теж ще десятками мільярдів доларів. Тобто урон є досить чисельним. Але перш за все ми, звичайно, ставимо сьогодні для себе завдання знайти, фактично виявити ті порушення. Ну, в принципі, війна вже виявила ці порушення, але зафіксувати його юридично, втрати, які понесли сільгоспвиробники під час знищення інфраструктури своїх підприємств, чи це були молочно-товарні ферми, чи це були зерносховища, заміновані поля. Власне, все це поставлено на роботу цієї карти, і сьогодні ми вже маємо більше ста звернень від товаровиробників. Особливо це недавно звільнені території Харківщини, частково Херсонської області, Запорізької області. Відповідно, це все фіксується для того, щоб стало прецедентом до надання цієї інформації в суди і фактично вимагати по, після перемоги України у війни для того, щоб були виплачені репарації людям, які зазнали цих фінансових збитків.
Стосовно цифр, приблизно як, чи можете ви підтвердити, як було оцінено ще влітку, скажімо так, щодо збору врожаю зернових, зокрема, на рівні шістдесяти — шістдесяти восьми мільйонів тонн, а це приблизно мінус сорок відсотків від врожаю, скажімо, там попередніх показників попереднього року, двадцять першого. Чи відповідають ці цифри дійсності і, власне, чи можна було би, скажімо так, так як були поради, принаймні, фахівців, скажімо, зі сходу, з частини сходу України, де точаться бойові дії, але де можна було зібрати цей самий врожай, перемістити його, щоб в подальшому зернові окупанти, наприклад, не вивезли кудись, ну, на свої території, до Криму чи в Російську Федерацію?
Насправді так і є. Ми оцінюємо втрати через війну і через тимчасово окуповані території значні для зерновиків, ну, аграріїв, які вирощують зернові культури. Але не тільки ці фактори відігравали роль сьогодні в показниках по врожаю дві тисячі двадцять другого року. Погода теж внесла свої корективи. Осінь, багато дощів, випало опадів по всій майже території України. Вони теж призвели до того, що значна частина врожаю зазнала втрат, або фактично вона така є, яка не придатна до реалізації, залишається на полях, її там передисковують або фактично просто не збирають. І таким чином ми можемо констатувати, що, напевно, що не буде показник там порядка шістдесяти п'яти мільйонів, ця цифра буде меншою. На жаль, трошки більше, напевно, п'ятдесяти мільйонів, тому що у нас під знаком питання одна із культур, яку ми будемо збирати вже в листопаді, мали почати раніше, але за рахунок дощів не мало можливості приступити. Я маю на увазі про кукурудзу. Так як опадів було дуже багато, на жаль, товаровиробники деякі будуть відмовлятися від того, щоб входити в поле і збирати, тому що фінансові затрати на збирання цієї культури є досить значними. Окрім того, що її зібрати, її потрібно висушити, а ціни сьогодні на енергоносії, вони є досить коштовними, а ціна всередині країни на кукурудзу не є такою, яка б могла, скажімо, покрити навіть хоча б вийти на собівартість виробництва. Тому деякі товаровиробники говорять про те, що свою кампанію по кукурудзі вони, напевно, що розпочнуть весною. Таким чином, ми можемо говорити про те, що цифри, які ви назвали, на жаль, по врожаю дві тисячі двадцять другого будуть менше. Але хотілося б звернутися до громадян України в контексті того, що ці цифри дійсно будуть значно меншими, але вони будуть значно меншими і по можливості нашого експортного потенціалу, тому що те, що ми зберемо, воно вже зібрали, воно є достатнім для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку в країні. І ми констатуємо, що на сьогоднішній день більше двадцяти мільйонів, двадцяти дев'яти мільйонів тонн зібрано, з них дев'ятнадцять і чотири мільйона – це пшениці, при тому, що ми споживаємо протягом року трошки більше чотирьох мільйонів, тобто ми фактично говоримо про забезпечення себе стратегічним продуктом, але так як ми експортно...
Пане Денис, одразу, одразу вибачте уточнення, якщо ви називаєте цифри навіть не в шістдесят п'ять, там, а в п'ятдесят мільйонів тонн, то це значить більше навіть, ніж сорок відсотків мінус. А це означає, ви пам'ятаєте, що коли ми говорили оці про курсові коливання, про те, що потрібні в казну гроші, зокрема, акцент був в тому, в тому числі і на експорті, експорті зернових, то якою тоді ситуація з огляду на ці цифри може бути вже в наступному році?
Ну, я, власне, хотів завершити тим, після того, як озвучити показники про стратегічне забезпечення продовольством України. Звичайно, що надходження валютної виручки вони будуть зменшені, хоча за рахунок потенціалу з перехідними залишками, які ще ми маємо в Україні, експортний потенціал України залишається теж досить високим, він на рівні порядка сорок сорока п'яти мільйонів, і він дасть досить хороші надходження. Уже сьогодні за рахунок експорту через логістику Великої Одеси, морських портів, ми маємо можливості надходження більше мільярда доларів кожного місяця за рахунок реалізації зернових культур. Я думаю, якщо вдасться на політичному рівні досягти домовленості, щоб зерновий коридор надалі працював, це також буде збагачувати надходження до бюджету України, казни, відповідно сплати податки на всіх рівнях, як центрального рівня, і так дуже важливо на місцях, тому що сьогодні територіальні громади теж дуже потребують цих коштів, і люди, які здають в оренду свої паї, а для того, щоб виплачувати людям ці кошти, аграрії мають реалізувати свою продукцію і, відповідно, запускати кошти в економіку як свого регіонального рівня, так і центрального рівня.
Пане Денисе, і на завершення нашої розмови про світову продовольчу безпеку, якщо ми згадали, то наскільки та ситуація, яка зараз в Босфорі з затриманням суден, вона загрожує їй?
Це чергові політичні маніпуляції, як зазначив міністр закордонних справ України. Росія підвищує свої ставки в перемовинах, вона намагається будь-якими шляхами вийти на перемовини з Україною. Ви бачите, що світ не реагує на їхні заклики і загрози, які стосуються там ядерної безпеки світу, і вони дістають свою чергову карту, це продовольча безпека світу, тому що розуміючи, що від поставок з території України дійсно залежить життя великої кількості населення, які і в Північній Африці, Близький Схід, країни Азії, це сотні мільйонів людей. Відповідно, таким чином вони підвищують свої ставки для того, щоб включитись в перемовини. Але я хотів би зазначити, що сьогодні весь цивілізований світ і ті країни африканського континенту, які були на зустрічі із президентом країни-агресора і приїжджав нещодавно, ну, вчора буквально на зустріч з президентом України, позавчора, бо ми вже з вами говоримо на новому дні, вони фактично говорили про те, що вони зацікавлені в тому, щоб рух продовольства з території України йшов. Тому я думаю, всім цивілізованим світом нам вдасться продовжити стамбульські угоди. І, власне, одним із ключових аргументів це є звіт ФАО, а це продовольча світова організація, яка говорить, що дійсно ціни на продовольство фактично вперше за відколи почав працювати ем, зерновий коридор, знизилися до рівня до воєнного часу, тобто стали на рівень лютого місяця. А це значить, що доступність до продуктів харчування в бідних країнах зростає. Таким чином ми фактично знімаємо цю соціальну проблему можливого голоду і фактичних там можливих революцій в цих країнах. Тому я думаю, що знайдеться консенсус і консенсус і переконання для того, щоб стамбульські угоди діяли, зерновий коридор продовжив своє функціонування і, можливо, навіть більше, ніж на сто двадцять днів, які будуть пролонговані після дев'ятнадцятого листопада, тому що сьогодні дійсно є дуже велика передумова, щоб зерно з території України рухалося.
Ну що ж, дякуємо за роз'яснення. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку. Бажаємо вам якнайшвидше отримати електропостачання вдома. Гарного вечора.
Ти проти е, романтичної обстановки?
Я за, але ж життя триває.
Але нині.